Дитині 4,5 роки, і вона погано розмовляє, переставляє склади, звуки, розмовляє взагалі по-своєму. Тут мене питають, чи потрібно залучати невролога, психіатра, інших фахівців. За необхідності, звичайно, потрібно. Якщо у дитини є проблеми із концентрацією уваги, переключенням, активністю, якщо дитина погано запам'ятовує, погано чує, скажімо так, да, чує і погано запам'ятовує, тоді, звичайно, треба проконсультуватися. Заздалегідь дізнатись, чи потрібно, чи не потрібно дитині цей фахівець, я не можу знати, і ви також, скоріше за все, не дізнаєтесь. Якщо є такі питання, то зверніться і проконсультуйтесь. Друге, необхідно розібратись з динамікою, чи дійсно вона відсутня або слабка. Якщо так, то розібратись, над чим саме працює фахівець і чи працює він з цією категорією дітей. Також обов'язково переглянути регулярність відвідувань занять. Один раз на тиждень не підходить. Ну і чи дотримуєтесь рекомендацій фахівця і виконуєте домашнє завдання. Закріплення дуже важливо в корекції. Якщо всі пункти ви виконуєте, дотримуєтесь всіх рекомендацій, регулярно відвідуєте заняття, а результату дійсно немає, тоді варто звернутися ще до одного або навіть до двох фахівців і почути альтернативну думку.